Ну а тим часом The Hill дописує, що Сполучені Штати намагаються посварити Російську Федерацію та Китай завдяки Україні, але це не спрацює. У Вашингтоні останнім часом дедалі більше правих політиків закликають до реалізації своєрідного зворотнього Ніксона. Вони пропонують поступитися в Україні, сподіваючись таким чином відірвати Росію від Китаю та внести розкол партнерства між Пекіном та Москвою. Як пишуть у статті для The Hill, аналітик Майк Мац, а також науковець, говорить, що ця стратегія хибна, адже ґрунтується на викривленому розумінні як історичних подій, так і сучасної геополітичної ситуації. Зокрема, йдеться про те, що колись у 1920-х роках радянські агенти допомагали в організації Комуністичної партії Китаю, а вже через кілька десятиліть радянські та китайські війська обстрілювали одна одну. При цьому Сполучені Штати були радше спостерігачами, ніж архітекторами конфлікту. Також йдеться про те, що нинішній союз Росії та Китаю не ґрунтується на спільній ідеології, як за часів холодної війни, а на її відсутності. Як зазначає один із аналітиків, сьогодні ці дві країни об'єднує антиідеологія, заперечення ліберального світопорядку, за який виступають Сполучені Штати. І Пекін, і Москва добре вивчили уроки минулого. Вони чудово розуміють, що китайсько-радянський розкол став однією з причин перемоги Сполучених Штатів у холодній війні і не мають наміру допустити повторення цього сценарію. Навпаки, останні події лише підтверджують міцність їхніх зв'язків. Китай, за повідомленнями, попросив Китай відкласти вторгнення в Україну до завершення Олімпійських ігор у Пекіні. І Путін нібито погодився. А вже перед самою війною обидва лідери підписали меморандум, в якому йшлося: дружба між двома державами не має меж, немає заборонених сфер співпраці. Зміцнення двостороннього стратегічного співробітництва не спрямовано проти третіх країн і не залежить від зміни міжнародного середовища та обставинних змін у третіх країнах. Ну і впродовж усієї війни Китай, як ми знаємо, надавав Росії підтримку і дипломатичну, і економічну, і навіть військову. Ну а далі, друзі, будемо говорити і про те, як Єврокомісія запропонувала ввести з 16 травня мито в розмірі 25% на товари зі Сполучених Штатів Америки. Про це дописує Reuters. Представники Європейської комісії запропонували запровадити контрмита у розмірі 25% на низку американських товарів у відповідь на тарифи президента Дональда Трампа на сталь та алюміній. Про це йдеться в документі, з яким 7 квітня ознайомилось агентство Reuters. Мита на деякі американські товари набудуть чинності 16 травня, а на інші набагато пізніше цього року. Йдеться про 1 грудня, повідомляє агентство. Причому, як пише Reuters, мита стосуються найрізноманітніших американських товарів, включно з Та іншими, зокрема, товарами. Керівник торгового відомства Євросоюзу заявив, що контрмита матимуть набагато менший вплив на економіку країн ЄС, ніж раніше спрогнозована сума. Як повідомляє Reuters, американський бурбон, вино, також молочні продукти було виключено із початкового списку контрмит, який Єврокомісія розглядала ще у березні. Комісія планувала запровадити 50-відсотковий тариф на деякі товари, що спонукала Трампа пригрозити відсотковими контрмитами також на деякі товари ЄС, якщо блок піде на це. Погроза Трампа особливо стурбувала і Францію та Італію, оскільки в цих країнах розвинено також промисловість, пише видання. Крім того, на додаток до вищевказаних контртарифів Євросоюз уже посилив чинні гарантії на сталь 1 квітня для того, щоб скоротити імпорт на 15%, а також розглядає нині можливість введення квот на імпорт алюмінію. Ну і всі ми пам'ятаємо ті заяви саме від рашистської влади, від Кремля про нелегітимність лідера нашої країни Володимира Зеленського. Ми бачимо, що Кремль вкотре відновив просування цих наративів щодо нелегітимності влади в Україні. І от аналітики Інституту вивчення війни пояснюють мету таких наративів. І далі будемо з вами це обговорювати.
Кремль продовжує заперечувати легітимність української влади, через що вона буцімто не може брати участь у переговорах. Вимоги агресора залишаються незмінними: зміна київського режиму та демілітаризація України. Про це повідомляє саме Американський інститут вивчення війни у своєму звіті. Там проаналізували заяву прес-секретаря російського президента Дмитрія Пєскова. Так от, понеділок, 7 квітня, речник Кремля стверджував, що Владимир Путін підтримує ідею припинення вогню в Україні, однак йому заважають деякі питання, що висять у повітрі. Серед проблем відсутність контролю над українською владою та нібито її нездатність впливати на дії невизначених екстремістських і націоналістичних формувань. Саме ці примарні утворення просто не підкоряються наказам чинного уряду, а також пов'язані із планами подальшої мілітаризації України. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, у такий спосіб Пєсков просуває наратив свого президента від 28 березня. У Кремлі неправдиво, зокрема, стверджують, що український уряд буцімто є нелегітимним і нездатним боротися з угрупуваннями, які мають фактичну владу у своїх руках. Ці заяви Кремля є частиною ширших зусиль, спрямованих на підрив легітимності українського уряду та переформулювання давніх вимог Росії щодо зміни режиму і демілітаризації України, пишуть у Американському інституті вивчення війни. Окрім того, експерти зазначають, що після телефонної розмови диктатора із Дональдом Трампом 12 лютого Путін і його посадовці призупиняли просування ідеї нелегітимності Києва. І ці заяви відновилися 28 березня. Ну, до слова, нещодавно американський президент говорив про невдоволення через зневажливі висловлювання Путіна на адресу Володимира Зеленського. Трамп заявив про готовність ввести додаткові санкції проти Росії, якщо США не зможуть домовитися із нею. Але бачимо, ні санкцій, ні якихось конкретних дій у бік Росії немає. Що ще відомо?
Що заявив Трамп? Те, що насамперед, якщо Пекін не скасує своє мито 34%, впроваджене на товари із США у відповідь на американські тарифи, Штати введуть на Китай додаткові тарифи у розмірі 50%, починаючи вже із 9 квітня, тобто із завтрашнього дня. Таким чином, президент США Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити нові 50% мита для Китаю після мит Пекіна, оголошених минулого тижня у відповідь на дії Вашингтона. Він сказав, що додаткові мита набудуть чинності всередині тижня, що якщо Китай не скасує свій 34% тариф у відповідь до вівторка. Якщо Китай не скасує своє підвищення на 34%, що перевищує вже існуючі довгострокові торгові зловживання до завтра, 8 квітня 2025 року, то Сполучені Штати запровадять додаткові тарифи на Китай в розмірі 50%, починаючи із 9 квітня, написав він у соціальній мережі Truth Social. Окрім того, за його словами, всі переговори з Китаєм щодо їхніх запитів на зустрічі будуть припинені, а переговори з іншими країнами, які також просили про зустріч, розпочнуться негайно. І от Валерій Клочок, голова благодійного фонду, також проаналізував ось цю відповідь Китаю Сполученим Штатам Америки. Що він думає з цього приводу далі? Давайте заслухаємо.
Щодо Китаю. Китай розширив використання найважливіших мінералів як торгової зброї. Він запровадив обмеження на експорт рідкоземельних металів, що загрожує глобальним постачанням ключових матеріалів для високотехнологічного виробництва від електромобілів до зброї. Про це пише видання Bloomberg. І Пекін заявив, що посилить контроль над експортом 7 видів рідкоземельних металів. І це справді сьогодні, скажу так, козир номер один Китаю по відношенню до усіх країн світу, не лише до Сполучених Штатів Америки, тому що багато країн купують саме як сировину рідкоземельні мінерали для виготовлення різного роду продукції у своїх країнах. Але враховуючи те, що інтерес Трампа до рідкоземельних мінералів поза межами Китаю дуже великий, Китай цього боїться, а Трамп розуміє цей страх Пекіну, тому і вчиняє так зухвало із Китаєм і каже, що запровадить 104% мит на всі китайські товари, які будуть надходити в США. Тим часом, коли була оголошена така ініціатива з боку Пекіна, то фондові біржі Пекіну, Гонконгу трішки пожвавішали. Але це було недовго. Сьогодні, 7 квітня, ці біржі закрилися рекордним падінням. Ну, зокрема, гонконгська біржа закрилася на рівні 13%, тайванська зазнала падіння на рівні 10%. Ну, до речі, Тайвань також не буде запроваджувати мит ніяких у відповідь до Сполучених Штатів Америки. Китайські акції знизилися на 13%. Ну, ситуація вкрай складна, і всі заходи, які будуть вчиняти в Пекіні на противагу рішенням адміністрації Трампа, ну, навряд чи вони принесуть якийсь позитивний результат. Єдиним виходом буде справді закуповувати більше продукції у Сполучених Штатах Америки Китаєм, але я вбачаю, що для Трампа абсолютно байдуже, що буде робити Китай, він вирішив просто його знищити. Як це буде виглядати надалі, будемо бачити.
І для цього Трампу потрібна Росія. Дуже потрібна. Ну, до речі, Сполучені Штати Америки також потерпають від таких ініціатив Трампа. За 20 хвилин сьогоднішнього дня після відкриття на фондовому ринку США було втрачено понад 2 трильйони доларів, але Трамп каже, нічого страшного. Це якраз момент, щоб збагачуватись. Дуже багато критики лунає на адресу Трампа зараз з боку різного роду бізнесу, особливо великого, і справедлива критика, тому що він створює хаос на ринку. Але ще раз наголошу, друзі, для нас це дуже слушна нагода, особливо враховуючи те, що ціна на нафту суттєво падає, а російська нафта вже просто пробиває найнижчий рівень рентабельності, і ми просто слідкуємо, затамувавши подих, щоб, не дай Боже, ціна знову не пішла догори. Так що, друзі, давайте будемо все-таки сподіватися, що така зухвала політика Трампа нам допоможе.